А якщо мій нарцис зустрів таку ж, і поведінка в неї ідентична його, і гареми, що з ними буде? Така парочка буде успішно разом, допоки закриватиме потреби один одного, допоки будуть забезпечуватися всі запити один одного до один одного. До прикладу, у неї суперкласні зв'язки, які його цікавлять, у нього гроші, і вони будуть взаємодіяти по ось такому бартеру. Оскільки у нарцисичних осіб, тобто у людей з нарцисичним розладом особистості, немає здатності до близькості емоційної, духовної, і їм категорично по барабану, хто там з ким спить, їх ось цей інтимний статевий сексуальний аспект особистого життя один одного не буде стосуватися зовсім. Навпаки, хіба вони можуть, знаєте, про це потрендіти з ранковою кавою, хто кого, як опрокинув. І в статевому, і в емоційному, і в інших планах. Це вони можуть. Але чи будуть в такій парочці стосунки про любов, чи про якусь теплоту, чи про щирість, чи якась відкритість до вразливості, чи буде там те, до чого прагне здорова людина, і чи є тут чому заздрити, то ні, не буде. І заздрити тут, ну, навряд чи є чому. Хіба що ви теж маєте нарцисичний розлад, і вам дуже хочеться отримати ось такого дивовижненького собі для розваг.